Водний світ є водний світ.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі АстроЛюкс. Мене звати Анастасія Великоїван. І сьогодні в нас дуже незвичайний ефір, адже ми вперше будемо робити просмажку або прожарку з екстрасенсом Каїном Крамером. І, власне, Каїне, вітаю вас!
Доброго дня.
Хочу з вами, Каїне, поговорити про одного європейського лідера. Досить одіозна особистість у нас є Еммануель Макрон. Спершу він начебто такий... Е, за правилами хлопчик, який грає, і ні кроку вліво, ні кроку вправо. А далі от робить от такі гучні заяви, як ми спостерігаємо останніми днями. Е, спершу, що в загальному плані з себе представляє президент Франції Еммануель Макрон?
Ой, людина сама по собі товариська, компанійська, а, сама собі на умі, а, дуже хитра. А, я його розбирав на одному з каналів трохи. Значиться, для нього політика, щоб ви розуміли, це та людина, дуже схожа на Байдена, до речі, по підходу до політичної діяльності. Ця людина сприймає політику не як політику, а як бізнес.
Угу.
Тобто він буде скоріше розмовляти, знаєте, там сумами, буде, якщо ми придумаємо якісь а, інновації, реновації, то значить це буде приносити гроші. Вот, тому що це людина більше капіталіст, я би сказав. У нього дуже... М, щас, що, що? От дуже хорошо е, розвинений... А, щас. Короче, очень хорошо развит внутренний ребенок. Це ті люди, які душевно і духовно не старіють.
Угу.
М. А, пам'ятаю, що я про нього сказав, що людина метросексуальна, я не відмовляюся від своїх слів. А ми маємо виглядати завжди прекрасно, завжди хорошо, завжди, не знаю, там що-то прилизані, а, хорошо вдягнуті, прям стрілочка до стрілочки. А, скоріш за все, я теж казав, любить аксесуари, м, часи, краватки. Ну, в політиків це більше сюди, тому що, понятно, що не начіпиш там намиста на всю грудь. О, а, часи, краватки, е, в, в які, коротше, якісь е, саме прикраси. Ми любимо саме прикраси. Ми любимо дорого-багато.
Все ж таки він президент найстильнішої країни в світі, тому, мабуть, <laughs> відповідає статусу.
Людина, а, людина завжди, людина завжди буде сотрудничати так, щоб і, е, е, щоб це було вигідно. Щоб і припало, щоб і вигідно, і, і так далі. А, от він, в нас є така дивна за ним штука.
Ми можемо дуже багато гучно наговорити, а потім сидіти і думати, а що з цим тепер делать?
Хм.
Тобто його буває заноси, я би сказав.
Угу.
На, на то, що пообіцяти, що-то наговорити, і, і потім ми сидимо, так, так, ребята, як ми будемо виходити з цієї ситуації, як ми будемо відбріхуватися, що нас не так пойняли. О.
Тобто ось ці його останні заяви про те, що у них більше немає червоних ліній, вони готові допомагати, готові відправляти війська в Україну.
Поэтому,
Це така історія, про яку ви говорите, з пилу з жару було сказано, і тепер ми думаємо, як би його красиво обійти.
да, да, совершенно верно.
Угу.
Совершенно верно. А давайте так, скоріш за все, якщо ми говоримо, зараз я подивлюся, але дивлячись на президента, якщо ми говоримо про відправлення якихось військ до нас, це, скоріш за все, може бути на добро, добровольчому началі. Навряд, щоб людина в якомусь обозримом будущем а, сказала, що я підписую якісь там папери, прям вот е, на офіційному рівні, щоб ви, наші війська там заходили до вас і так далі. Це може бути, і типу, я не буду стримувати тих, хто хоче до вас іти воювати, я стримувати їх просто не буду. Отак.
Ну, це вже крок все ж таки, бо дехто забороняє своїм добровольцям йти воювати в Україну.
Вот. Але оця, оця, оця штука, скоріше, буде не дуже анонсована. Або буде проговорено, але не буде ніде світитися то, що, то, що там їх війська у нас, у нас, наприклад. Тобто тут що-то з інформацією буде трошки мінімально. Ну да, у мене даже по картам я би не сказав, що тут прям буде що-то таке, прям якась заява, прям, що все, я там підписав і прям ми заходимо.
Ми можемо подивитися, яка доля подальша Еммануеля Макрона, ну там на найближчий рік, можливо, на, на два. Чи довго він залишатиметься президентом Франції? Загалом, які там у нього перспективи чи бажання?
Для нього гряде криза деяка. Тому що тут суд, ну, справедливость і неустойчивое положение. Скоріш за все, скоріш за все, може себе дискредитувати. Або знову ж своїми заявами, або тим, що ми вміємо наобіцяти і не виконувати. Може впасти рейтинг. Очень прекрасним образом. Ну, диявол, семерка мечей, да-да-да-да-да.
Ой, у Макрона грядет кризис. Я не можу розуміти, скільки людина буде президентом, тому що сроків мені не показують.
Угу.
Але, але у Макрона гряде кризис даже в сприйнятті його світом. В сприйнятті його, а, що скажу, світом, його партнерами Є С може бути, тому що поки що там більш-менш. Але то, що ми можемо наговорити і наобіцяти, може пошатнути нашу, ну, його рейтинг. Може пошатнути його рейтинг. І якщо людина не виконає якісь деякі, хоча б деякі, я не знаю, звісно, що з його рота там буде нестися, якщо людина не виконує деякі свої обіцяні кроки, а, отшельник и башня, тобто отстранение и свержение.
Ого. Звучить глобально, так.
Отак.
А скажіть, будь ласка, Каїне,
Поэтому ему бы лучше выполнять то, что он говорит, конечно, да, скажіть.
ну, ми, до речі, будемо сподіватися на те, що його слова – це не пусті балачки, а дійсно він буде підкріплювати їх діями. Чи є у Макрона план приїхати в Україну найближчим часом?
Ми дивились це питання, я там відповідав, мене мама не пускає.
<laughs> Дружина, тобто?
А, мама це... Да, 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 мама не пускає.
Боїться за хлопчика.
Угу. Вдруг з синочком що станеться. Так, чи є плани приїхати? Що тоді, по-моєму, що зараз у нас положение подвешенное. Я не можу, я не можу. Почему не можу? А, потому что, сейчас скажу, тут уже, ну, отсылка сто процентов на тот же расклад. Я не можу приїхати, тому що я говорив про те, що, скоріш за все, там відбуваються якісь внутрякові, внутрякові движення в самій, боже, хто це? Франції.
Франція, Франція. Угу.
В самій Франції внутрішні е, двіжняки, тому що людина не може покинути оце своє е, мнительне, я скажу, мнимое чувство управління. Тобто, поки я сижу тут, в мене все під контролем, тому що якщо я поїду, я можу приїхати вже не президентом, умовно кажучи. Тобто, таке дивне відчуття, як будто там щось происходит, і людина не може покинути свого місця, тому що це може бути чревато.
А от, до речі, е, говорячи про те, що там щось відбувається, є думки в мережі деяких експертів про те, що Росія готує переворот у Франції. Е, Чи дійсно це так? І чи вийде все ж таки росіянцям ем, отак глобально похитнути Францію?
І чи знає про це Макрон взагалі?
Макрон про то знає, ми готуємося. Карта оборони, колісниця, активна оборона, суд і паж мечей. Паж мечей – це ну, не бойові дії, це у нас більше до, як воно називається? До якихось локальних біля терактів і до проявлення, до проявлення сили. Може бути щось відбуватися, наприклад, біля кордонів, а, якісь, не знаю, розвідки, от така от, от така от штука. То, що ще не б'є у нас прям як війна, але тим не менш поползновення вони і бачать, і ощущають.
Угу.
Вот, поэтому тут, тут дійсно є така, є така можливість. Ну, і тройка, тройка мечей. Я думаю, що якийсь інформаційний сто процентів, а, м, якісь наративи будуть розползатися, возможно, возможно, якісь локальні, але поки що, вроді би, поки що не такі прям дуже жорсткі. Це біля терактів, невеликі. Проявлення загрози скоріше. Оце от, оце от, да, оце от дійсно може прийти туди.
Давайте ще розглянемо питання, як Макрон ставиться до Росії і до Путіна.
<laughs> Сама перевернулась карта влюблених.
Отакої.
Є свої грошові, ну, опять, опять одно, одно і то же. Є свої грошові стосунки. Є гроші, отримуються якось гроші. Є свої теж грошові стосунки. Давайте так, до Путіна як до фігури тут башня. Прям ти мене, ти мене підводиш, ти мені вробив дуже велику вавку, в мене було все налагоджено, все було прекрасно працювало, тепер ти, паскуда така, в общем-то, все попортив. Якщо ми говоримо до, якщо ми говоримо про а, стосунок з Росією як з країною, то таке, ну, ви знаєте, не все так однозначненько, в принципі, свому. І, і снова деньги, и снова деньги. Тут тоже, а деньги с кем? Король мечей. Король мечей это кто? Совершенно верно, Путин. А вот, поэтому є якісь свої стосунки, але, але тут же, хоч мира готовься к війні називається, і тут же ми становимося в оборонну позицію. А от.
Тобто я правильно розумію, що Еммануель Макрон, як ми і говорили про Анджея Дуду, зацікавлений у грошах і при цьому всьому якимись там лазєєчками веде бізнес з Росією і тим самим порушує закон і порушує, я маю на увазі ось ці санкції, які вони самі ж і приймають, і вводять як в Євросоюзі, так і, власне, всередині країни.
Давайте так. Зараз я спитаю дещо по-іншому. Чи в курсі Макрон цих стосунків з Росією? А то вдруг.
Ну так.
А вдруг, вдруг ті руки нічого не крали, і він нічого не знав. Конечно, ну, конечно, ага. Не тут-то было. Гроші ті невеликі. Почему? Потому что снова король мечей, да? Ностальгія по прошлым временам. В мене ностальгія по тому, як це працювало колись, по тому що це працює зараз, не так, як треба. Це приносить не стільки денег, та двойка пентаклей, в тому розкладі, по-моєму, четверка була. Вот це приносить не стільки денег, це приносить не стільки того, ну, не така робота, не ті гроші. Е, вообще, все не то, мені все не нравиться, але це має бути, тому що, тому що має бути. Я, звісно, не знаю, чим вони там торгують, але я так розумію, що це щось або необхідне, або що там, що-то вони за це получають. В общем.
А ми можемо, до речі, спитати, чи ем, є торгівля саме в оборонному комплексі? Тобто, чи можливо таке, що Франція доставляє Росії саме якісь запчастини е, для військових е, цих е, і, можливо, шахедів, не знаю, ланцетів, е, коротше, для військової техніки?
Давайте так, офіційно і офіційно і на рівні е, президентства, на рівні е, сил оборони, нав, ну, навряд, тому що тут сразу у нас правосуддя.
Угу.
Але, але тут, я так розумію, є якісь компанії, які мають, не знаю, де вони то беруть, не знаю, яким образом вони перепоставляють, але тут якісь, давайте так, або транзит, або перегонка, хочеться сказати, почему-то так. Транзит, перегонка може бути.
Зрозуміло.
Тобто країна або транзитна, і через неї переганяють з одної країни, їдучи через цю і далі, або країна транзитна, або, ем, або е, е, якісь компанії, які не, не б'ються, не б'ються, не, не, при, давайте так, приватні компанії, скоріш отак, ніж е, ті, які державні і які знаходяться у власності держави. Отам щось може бути.
Угу.
Але тут більше мені що-то до транзиту кажуть.
Окей, ще хочу запитати за стосунки Еммануеля Макрона зі Сполученими Штатами Америки.
Далі.
Все ж таки, колись саме Макрона називали президентом олігархів та агентом США. Як зараз зі Сполученими Штатами у Макрона?
Да тут, по суті, все хорошо, честно говоря. Не знаю, як там в інфопросторі о, про них говорять, але тут все добре.
Угу.
Тут імператор падає, тут у нас і деньги, і е, розробки далі, як ми будемо робити деньги, і торгові стосунки. А, в общем-то, і, скоріш за все, йому, е, йому, а, ну, понятно, я ж сказав, що з Байденом дуже схожі до підходу до політики. Скоріш за все, там з Байденом дуже прекрасні стосунки.
Зрозуміло.
І завдяки оцим прекрасним стосункам я маю оцей вплив у світі більший, можливо, за підтримки Байдена, до речі.
Угу, навіть так. Ще хочу запитати у вас, Каїне, все ж таки, яка позиція Макрона щодо України і чи вірить президент Франції у перемогу нашої держави над Росією?
Перемогу вірить, перемогу вірить, все тут добре. Давайте так, в наших м, в, в міжстосунках, якщо ми не беремо його дуже громкі фрази, які він може не, не, не виконувати, звісно, якщо ми не беремо це, то в принципі в наших, тому що тут є дещо, дещо таке, я наобіцяю вам, да, потім стою, стою і думаю, як це, як це виповнить, а ми стоїмо і думаємо, як до тебе, бляха, відноситься, по-нормальному чи ні.
Угу.
Д- Двойственне таке положення, але в принципі стосунки і міжстосунки наші, вони хороші, вони нормальні, люди, людина в нас вірить. Я скажу, я скажу дещо надалі. Людина готова вкладатися, ну знову деньги. Людина готова вкладатися і щось будувати з нами, щось робити з нами для того, щоб, щоб собі мати гроші. Ну, в країну, ну, ну і собі, звісно, естественно. Тобто, давайте так, він дивиться на нас скоріше як на а, монетизацію наших стосунків. Отак от.
Бачить перспективи у фінансовому плані, так?
Да.
Ми знаємо дійсно, що на війні завжди заробляються гроші, і ті, хто підсуетився, так би мовити, найкраще, той заробляє найкраще.
Да.
Наостанок маю для вас декілька запитань щодо особистого життя Макрона. Все ж таки, Макрон, для тих, хто не знає, він одружений на своїй вчительці Бріджит Макрон. От, і вона за нього старша аж на двадцять чотири роки. Чому аж за сімнадцять років шлюбу вони не мають дітей? Не хочуть чи не можуть?
Дивіться, перше, е, я розкладав це ж саме питання, буквально, тому що всім цікаво, що, що, що ж відбувається.
Угу.
Зараз я виложу там буквально три карти.
О том же. Давайте так. Значить, е, чим взяла дружина? На- Дружина взяла його а, своїм внешним видом, образом.
Угу.
Вона взяла його своїм образом і е, своїм, скажімо так, досвідом. Людина в ній вбачає маму. Я, я отримую від неї ту ам, заботу, на то піклування, о, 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 оте, оте тепле, оте близьке, оте хороше. Я в ній вбачаю маму. Це більше не партнер, це більше мама. Тому що я так розумію, я говорив про те, що він десь у своєму дитинстві або недополучив, або що-то там з материнським аспектом не так. Я, я вбачаю маму. Все, щас, секунду. Мгм. Чому нема дітей? Там хто-то із них не може. Там хто-то з них не може, не репродуктивний, скоріше. Зараз. Із них не, не репродуктивний. Я не пам'ятаю, хто там мені падав, ну тут чоловічий аспект, але м, хтось із них не може, не може дати потомство. Нерепродуктивний. Е, я там казав, що я тут по- е, подивлюся. М, Уточню. Е, Тара-та-та-та-та. М, Знову, ім- м, Господи, як би ж його <laughs> отак покажу. А, в общем, а, імператриця, вона для нього женський ідеал, але скоріше в плані заботи, в плані мами.
Ага.
Я готов тебе поклоняться за то, яка ти жінка. Тобто там е, або вони пройшли Крим, Рим, е, мідні труби і все таке, або, в общем-то, він в ній знайшов то, чого не отримував. Але у Макрона є приховані стосунки. <clears throat>
Наразі.
Так, попереджаю, е, е, щас, секунду, я копаю. Попереджаю, що ото е, у вас там ще питання було по поводу його особистого життя, але так нахабно дивитися не буду. Я скажу так, людина скоріше бісексуальна.
Угу. Тобто він цілком е, може, має або мав стосунки і з чоловіками, і з жінками, так?
Е, ну, бісексуальність подразумевается, поэтому скоріше, да. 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 п'ятдесят на п'ятдесят. Справедливость п'ятдесят на п'ятдесят.
Угу. А, до речі, якщо повертатися до питання про дітей, так, ем, чи розглядають вони варіант е, всиновлення або удочеріння якоїсь дитини, чи навіть не розглядають?
М, Ні, не тут. Щас. Ліліт. Запретный плод. Там або оба все-таки неспроможні народити, або все-таки кто-то из них. Но тут э, через раз то женский, то мужской аспект. Поэтому тут все-таки что-то є. Так. Про всиновлення чи о, от всиновлення, удочерення тут скоріше я би сказав, що дуже навряд. Е, давайте так, фрукти ще не достигли до цього.
Угу.
Нам, нам, нам удобно, нам удобно так, нам, нам хорошо так, як є. Ніхто, ну давайте так, скоріше ніхто не готовий ложити свій час і так далі на, на оце все. Немає часу, ні, і некогда, і не хочеться. Якби це, наприклад, да, е, якби це було спокійне життя, не президентство, не політичне, а просто спокійне життя, скоріш за все, там би вже би були.
Дуже ділові люди. Угу.
Вже би були, що то кого-то б взяли, але не за не з тим, не з тим, не з той течением жизни, в общем, не з тим течением жизни, як, як зараз. Отак.
Зрозуміла. Дякую вам, Каїне. Це було дуже цікаво. Взагалі, всі ці розклади є над чим подумати. Я вважаю, прожарка все ж таки вдалася. Дякую вам, друзі. Ви пишіть, як вам такий формат відео. Пишіть, кого б ви хотіли прожарити у наступних роликах на каналі АстроЛюкс. Ну і, звісно, чекаємо від вас лайків, коментарів, дзвіночків. Підписуйтесь на наші канали, на наші соцмережі. Ну і, власне, бережіть себе та донатьте на зе ес у. Па-па!